Дійшли руки вам показати, що ми отримали. Бачите, в яких умовах ми працюємо. В коридорі знімаємо, бо там немає світла. В коридорі є дежурне світло. Ось така лампочка у нас, бачите, чук-чук. Так, показую. Buick Encore. Раз. Маздочка CX-5 троєчка з таким кріпленням. Клас. Аудюшка A4 B9. Бомба якість. Дивіться. Ось таким кріпленням. Вона одна тільки буває. Model 3 Теслочка. Model Y і Model 3. Лінії розриву не видно, дуже гарна якість. Одна штучка залишилась. Не зволікайте. Маздочка троєчка CX-5 кріплення. Це старенька, 15, 14 рік, 16. Маздочка з хром-кольцом, CX-5 хром-кольцом. Carbon Edition, Signature комплектації мають хром-кольце. Так, і аудюшка, дивіться, гарна якість, розчоска. Дивіться, кріплення яке. Навіть з емблемою поближче. Навіть тут є емблема Audi, не знаю, видно чи не видно. Навіть вибита. Дуже гарна якість. 27 600 штук у ремені. Трішечки 31-х у ремені, пульки пластмаски у ремені. А, Мерседес, бачите, дивіться, Мерседесик перший раз у нас. Не було раніше у нас такого Мерседесику. Я у наступному відео покажу більше обзор про неї, з яким кріпленням, як вона виглядає. Залишилась одна штучка, вже продали їх, замовили ще. Тому замовляйте у нас airbag, КД, піропатрони, накладки, комплектуючі, все для відновлення всіх автомобілів.